І так, всім привіт! Сьогодні будемо з вами вчитися в'язати цепочку із повітряних петель. У мене є така от пряжа Alize Cotton Gold Hobby. Тут у нас 45% котон і 45% акрил. Рекомендований крючок від 2 до 4. Я взяла щось посереднє, тому будемо 3,5. У мене тут є такий колір темніший і є світліший. Це просто моточки зосталися від попередніх проєктів. Тому я, напевно, виберу оцей світліший, тому що на темнішому, може, не так буде видно добре, щоб вам показати. З чого я починаю завжди в'язання? Таке, наприклад, нам потрібно зв'язати полотно. Завжди починаємо в'язання ми з цепочки повітряних петель. Я собі завжди беру отак, бачите, закручую собі, давайте ще раз. Беру собі, обкручую гачок. Вот. І роблю собі, натягую пряжу, піддіваю і протягую в цю петельку, затягую. Вот так. І тут я контролюю теж, як натягується петелька, і контролюю завжди, як натягується сама ниточка. І продіваю. Зачіпляю і продіваю. У вас мають завжди рухатися, в принципі, тут рука <laughs> рухається. Тут отак піддіваю і затягую. Піддіваю і затягую. І так ми в'яжемо, завжди не дуже туго ми в'яжемо саму повітряну цепочку, щоб ми потім пізніше, наприклад, як будемо робити вже стовпчики без накиду, то щоб ми могли собі легко продіти десь в петельку, потрібно нам. І от так продіваємо. І продіваємо. І продіваємо. І в нас виходить от така цепочка з повітряних петель. Я надіюся, вам це було цікаво. Ви так по собі потренуєтеся і вже завтра я вам покажу, як робити півстовпчики, а пізніше ми будемо в'язати з вами стовпчики з накидом. Тому ви тренуєтеся робити цепочку з повітряних петель. А ми вже з вами зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!